Ще не було такого місяця, щоб головній планеті України, це наш ретроградний Сатурн, допомагати стільки багато планет. Це і сам Сатурн, це і Уран, і Нептун, і навіть той Плутон, який останній раз, пам'ятаєте, він почався у нас 2 роки назад, який задіяв такі прогресивні моменти в Україні. І зараз якраз з серпня і до кінець грудня, до 25 грудня, також Плутон буде давати нам енергію. Да, це енергія трансформації, вона інколи проходить такими болючими моментами. До речі, якраз страйки і почалися якраз на тому, що Плутон починав діяти, та ще і Уран напружував наше сонечко. Але вони дійсно показують нам, що ми з вами активні, що ми живі, що ми заявляємо про свої права, і ми відстоюємо право на свободу, на незалежність як з тої темряви, яка навколо нас, так і яка може проявлятися і в нашому внутрішньому житті. Так що це дуже-дуже такі чудові моменти.